Вітаю всіх в галереї Imagine Point на нашому новому проєкті "Садок вишневий". Придувалова, Аполлонов і Аполлонов.
Привіт, Дар'я. Я сподіваюся, глядачі з тобою вже знайомі, і їм буде дуже цікаво послухати про виставку саме коли ти розповіш.
Вітаю.
А давай почнемо з цього захоплюючої інсталяції, яка тебе оточує.
Це роботи Олени Придувалової. Називаються вони мотанки, і ці мотанки, кожна з них – це окрема історія, окремий день з життя вже воєнного періоду нашої країни, який художниця переживає разом з усіма. Вона знаходилась в своїй майстерні під час обстрілів, ну, не всіх, деяких, і ось мотала цих ляльок. Ну і всі ми знаємо, що мотанки – це дуже древня, дуже така потужна символіка, це оберіги, і сьогодні вона їх представила загалу в нашій галереї, своїх берегинь таких, які їй допомагали справлятися з тривогами, страхами і всіми цими не дуже гарними, але природніми почуттями.
То, мабуть, в них є енергетика своя.
Звичайно, в принципі, в ляльках-мотанках хтось їх боїться, хтось дуже до них ставиться з такою осторогою і повагою, тому що це, як кажуть легенди, і не тільки, згустки просто такої енергетики, бо їх же ж роблять руками, а ще наспівували, наговорювали різні замовляння. Я думаю, хто знайомий з культурою буддизму, до цього там теж якісь має стосунки, тому це, в принципі, дуже сильні і потужні такі штуки, ці мотанки.
От я бачу, ти їх торкаєшся, вони рухаються, а глядачам можна це робити?
Ну, це майже неможливо не робити в цьому просторі, тому що вони тут у нас так щільненько купочкою представлені, висять, тому можна.
Всі вони доступні для придбання, можна їх роздивитися гарненько, може якась дуже сподобається і буде потім оберігати вже власника нового.
Тобто глядач може поспілкуватися з цими мотанками і вибрати свою.
Так. Так. Або вона його вибере, це вже як подивитися.
А якщо глядач, який зараз буде дивитися це відео, знаходиться не у Києві, а в іншому місті України або за кордоном, чи можливо придбати цю мотанку?
Так, все можливо. Ну, звичайно, з тим, щоб відправляти це за кордон, трошки більше етапів має пройти, але все можливо. Нова пошта не реклама. <laughs> Так.
Працює. І мені казали, що кошти, які збираються з мотанок, вони на підтримку.
Так, кошти, які збираються в рамках цієї виставки з усіх експонатів, йдуть на підтримку художників, які зараз служать в лавах ЗСУ і боронять нашу країну.
Там є затишна зала, яку здалеку здається, що вона дуже темна.
Так, вона в нас спеціально дещо затемнена. Ми зробили її такою дуже атмосферною, тому що в ній у нас представлена робота Івана Аполлонова. Це головна робота цієї виставки «Садок вишневий», власне, завдяки чому вона і має таку назву. Він був народним художником і майстром художнього скла. Власне, це одна з його таких робіт. Фундаментальність в ній і крихкість поєднані. І це скло, і поезія, і садок, і все воно разом створює ось таку крихку-крихку красу, яку ми маємо. Ми зобов'язані її захищати, а вона захищає нас по-своєму. Вона дає нам і сили, і натхнення робити все для того, щоб ось цю крихку структуру зберігати.
А оці дерев'яні, я скульптурами їх не назову. Як краще назвати ці об'єкти?
Об'єкти. Можна назвати це об'єкти, це скитальці. Це роботи сина Івана Аполлонова. Роботи, які віддзеркалюють сьогодення. Ці скитальці, вони всі дуже різні. В принципі, вони різні. І вони кудись йдуть. Хтось пішов за кордон, поїхав, став біженцем. Хтось пішов до армії і стоїть оберігає нас. А хтось просто живе своїм життям, продовжує робити те, що робив до повномасштабного вторгнення, тим самим зберігаючи певний баланс всередині країни і допомагаючи теж оцей крихкий наш світ тримати разом вкупі все це. Ось такі скитальці. Вони і в дереві об'єкти є, і намальовані. Ось на таких панно, плакатах. Вони такі всі різні-різні, зі своїми якимись турботами, проблемами, і вони кудись, кудись ідуть.
А от як пояснити це відчуття? Я слідкувала за публікаціями у соцмережах Придувалової, і я знаю, що вона під час війни створює ці роботи, які емоційні, які її переживання війни. І ти тільки що розказала про цих дерев'яні об'єкти, як ти їх назвала?
Скитальці.
Скитальці. Тобто, з одного боку, це, не найлегша тематика, яку вибирає художник. А з іншого боку, коли дивишся оцю виставку, немає важкого відчуття. Як би ти це пояснила?
Все елементарно просто. Художники не мали на меті показувати якісь документальні оці жахіття, на які теж багато зараз рефлексують і багато виставок цьому присвячені. Це дуже така історія не в лоб. Тобто так, це в тому числі і про війну, але це і про інші речі. Це в основному не про війну як таку війну, а про те, що ми маємо оберігати, про те, що в нас є за спинами і який ми бекграунд несемо, ці ж скитальці. Вони ж всі мали якесь життя до цього, мабуть, мали якісь свої плани, але вони всі піддалися коригуванню, на жаль. А може і не на жаль, хто вже знає. І тому тут немає ось такого напруження того, що все пропало. Тут так воно...
І пригніченості не відчувається.
Ні-ні-ні.
Да, це дуже дивно.
Це і має так бути, тому що виставка насправді і про це тільки в тому числі. Тобто одна з, да, основних, але одна з тем. Тому що все ж таки основний такий фокус на цьому садку. Ось на тому, що для кожного є щось, ось цей садок, ось це скляна така капсулка, в якій щось прям дуже-дуже дороге, і воно там живе і має оберігатися, і ми маємо його захищати. І ось воно десь там чи в душі, чи матеріальне, це вже кому як.
Ну, мабуть, тому і мотанки в них відчувається теж якийсь спокій, позитив. Ну, тобто в мене відчуття, я досить багато часу провела серед них, і весь час відчувала, що вони, ну, в них немає негативу.
Угу. Жодного. В них немає.
І це дивно, хоча Придувалова створювала їх під час тривог, під час сирен, під час не найкращих хвилин.
Ну, то це називається така енергетика і передача цієї енергетики як не пряме транслювання, а перетворення її певною мірою, тому що, ну, відверто кажучи, дуже багато художників сказали, ми не можемо писати взагалі нічого нового, робити, створювати. А тут трошки по-іншому ось цей страх, ця напруга, вона ось виливається в ось такі достатньо позитивно налаштовані тематики. Вона не має от саме негативу в собі, не несе, як і всі роботи тут, вони не несуть негативу жодного. І тому ось якраз це виставка не в лоб про війну. От що все, ми відрефлексували, ні, такого тут немає. Хоча в більшій мірі вона їй присвячена.